Вітаю вас, шановні щурики! Прогноз звучатиме для вас на жовтень місяць. І хочу сказати, що прогноз буде не з найкращих. Вас чекає досить складний місяць з складними енергіями феншуй, і в тому числі ми поговоримо і про 5 стихій пацюка, під якими ви можете або вже точно народилися, <laughs> хто слухає цей прогноз. Так само в нас є 5 типів пацюка під різними стихіями. Отже, що потрібно зазначити, як я люблю казати, повторювати цю фразу. У вас буде літаюча зірка феншуй п'ятірка на півночі. Хто навіть інший слухає, ненароджений під знаком пацюка, ви повинні розуміти, що в нас північ стає найгіршим сектором, одним із найгірших секторів у жовтні – це північ. І саме північ займає в нас завжди знак пацюка або щура. Тому у вас річна літаюча зірка дев'ятка, вона досить хороша, сильна, вона вже практично в нас наступає, дев'ятий період у 2024 році, вона дуже сильна. Вже навіть в цьому восьмому періоді, ось коли ми тільки-тільки маємо перейти, дев'ятий період, період вогню. Хоча вона зайняла по річних енергіях північний сектор, і вона там трішки слабша, тому що північ – це енергія води, а дев'ятка, літаюча зірка, вона представляє у нас у феншуй вогонь. Ну, відповідно, конфліктний трошечки такий момент. Але все-таки дев'ятка дуже сильна, дуже позитивна, класна енергія, яка цьогоріч на вашій стороні, щурики. Але п'ятірка жовта, п'ятірка енергії землі, п'ятірка, яка найгірша зараз у феншуй, в системі феншуй прогнозів, взагалі літаючий зірок, класичного феншуй, вона найгірша енергія цієї літаючої зірки, вона випадає вам на жовтень саме у ваш знак, на північний сектор, в знак щура. Тобто місяць буде з випробуваннями у різних сферах життя, і взагалі поєднання 9-5 одне із найскладніших. Не то, що найскладніших, воно є досить проблематичне, може принести багато проблем з вогнем, з питаннями вогню. Зараз у нас іде війна, у нас <laughs> така конфліктна ситуація, і вам, щурики, треба бути дуже обережними саме з вогнем, з ракетними ударами, сиренами, все, що пов'язано з темою вогню, дуже обережними, тому що дев'ятка, вона завжди підсилює п'ятірку, а п'ятірка негативна. Відповідно, у вас погана комбінація і річна плюс місячна енергія на півночі. 9 плюс 5 – це енергія вибухів, енергія зростання проблем з вогнем, це пожежна, певна небезпека, тому будьте дуже обережні з вогнем весь жовтень місяць, щурики, 9-5, дуже негативна комбінація.
Що несе п'ятірка жовта? Неудачі, як то кажуть, не шансує, не везе з п'ятіркою жовтою. Дуже рекомендую мати захист з п'ятірки жовтої на півночі. Всім нам, наприклад, на півночі варто поставити пагоду п'яти стихій. Її можна замовити в моєму феншуй-магазині. Ви її купуєте раз, кожного року її варто очищати, тому що вона бере на себе енергію, і переміщати на річну, наприклад, п'ятірку. Або ви знаєте, що у вас по місяцю негативна п'ятірка прилітає у ваш знак, і ставите в той сектор вашого знаку. Тому, пацюки, вам на північ бажано поставити пагоду п'яти стихій, пагоду п'ять елементів, ще її називають, носити з собою брелок пагода п'яти стихій і побільше носіть в цьому місяці прикрас металевих, гарну біжутерію, золото, срібло, білі, сірі, сіро-блакитні, темно-сірі, чорні кольори, тому що ці кольори, вони зменшують енергію п'ятірки, оскільки метал і вода контролюють енергію, зменшують енергію землі. І також темно-сині, блакитні, бірюзові кольори. Ну і взагалі я говорила в загальному своєму прогнозі, що в нас колір жовтня – це чорний і темно-синій, тому що в нас приходить водяна собака. Дуже важливо укріпляти свою життєву силу і життєву позицію, тому що п'ятірка дуже часто дає меланхолію, депресію, небажання щось робити, лінь, тому що це енергія землі. Ну і відповідно потрібно укріпляти свою силу духу, я можу це зробити, я зроблю, проходити через лінь, пропускати якісь негативні моменти, все-таки концентруватись на позитиві. Що важливо, здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. П'ятірка дуже сильно вдаряє по здоров'ю або по фінансах. Ну, вона майже всі сфери життя зачіплює, <laughs> скажімо так, коли прилітає на місяць чи на рік. На рік це взагалі складно, з п'ятіркою роки дуже складні. Ну, на місяць це 30 днів, хоча б не зовсім великий період. Але все-таки оточіть себе союзниками, своїми знаками, мається на увазі талісманами, знаками. Для пацюка союзники – це дракон і мавпа, секретний друг – знак бика, тому що бик поєднується з пацюком в енергію землі. Ось, і дуже рекомендую пагоду носити, її замовляєте раз, наприклад, і вона завжди вам пригодиться в певний місяць чи роки, щоб носити. Пагода п'яти стихій, як брелок або як статуетка. Дуже корисно носити талісмани здоров'я, які у вас є. Можливо, вони не зовсім пов'язані з феншуй, але ви вірите, що це ваші талісмани здоров'я, сектор здоров'я знаєте свій в домі, використовуйте максимально його саме сектор здоров'я у жовтні місяці. Талісмани здоров'я, Також рекомендую на північ розмістити музику вітру 6 металевих трубочок, це захист. Носіть бусину з 6 очами, дуже важливо. І взагалі носіть талісмани свої, це знак дракона або мавпи, або бика. Тобто ці знаки обираєте, які вам найкраще по бадзи підходять, можливо, ви знаєте свою карту, і носите ці тваринки, ці знаки біля себе. Це браслет, це брелок, це певне зображення на телефоні, в записнику, на комп'ютері, на столі, статуетка ваших друзів, ваших помічників. Дракон, мавпа або бик. Це для пацюка союзники і, скажімо, хороші знаки для підтримки, для удачі. Далі, грошова удача погана. Пацюки на жовтень місяць, контролюйте свої розходи. Взагалі питання заробітків буде складним. 9-5 – це енергія випалювання енергії землі, тобто дев'ятка випалює землю, по суті, накаляє її, і з заробітками може бути проблемно у жовтні місяці. Це для пацюків, для щуриків, хто слухає, будь ласка, ще є час, у нас, по суті, тиждень, десь підготувати щось, передивитись, якісь важливі справи, питання по грошах прийняти, по здоров'ю прийняти якісь питання до 8-9 числа, тобто до 8-9 жовтня. І романтична удача теж малообіцяюча. Або якісь конфліктні ситуації виникнуть в сім'ї з партнером, або, ну, на які відносини ви орієнтувались, чи думали, що вони відбудуться, будуть мати продовження, може завершитися не зовсім позитивно. Тому ось такий не зовсім хороший прогноз, пацюки, для вас, п'ятірка. Ну, звичайно, все дуже індивідуально, ми дивимося і всю карту, аналізуємо і ваше положення на сьогодні, де ви живете, яке ваше фінансове положення, яке здоров'я вже на сьогоднішній день. Тобто, звичайно, ми не можемо всі знаки, хто народився під знаком пацюка, сказати, що у вас все буде погано. Ні. Але загальна енергія жовтня для всіх знаків пацюка є негативною. Тому, звичайно, що треба все це проаналізувати. Ну і, звичайно, у нас вогняний пацюк. Я хочу звернути увагу в цьому прогнозі для вас. В першу чергу розпочинаємо. Це 96-й рік. Хто народився, ви народились під енергією вогняного пацюка. І в нас вогонь Ян зіштовхується з водою Ян. У нас місяць собаки, водяна собака, а вогонь Ян, ваш рік народження, буде йти в конфлікт з водою Ян по місяцю жовтню водяної собаки за китайським календарем.
Ось тому конфліктний місяць, плюс п'ятірка жовта, захист, турбота про здоров'я, про гроші, менше розтрат, більше увагу приділіть собі, своєму здоров'ю і просто навіть добре відпочити, не йти на конфлікт, не йти туди, де двері зачинені наразі. Тобто бажано при п'ятірці жовтий дійсно іноді розслабитись, відпочити, зайнятися собою, піти на масаж, взяти тиждень відпустки, декілька днів побути наодинці, на самоті. Дуже рекомендую пацюкам слухати, наприклад, мантру здоров'я, мантру процвітання. Тобто, якщо ви от сприймаєте мантри або інші такі, чи афірмації вам краще заходять, чи медитації, чи йога, що вас розслабляє і надає розслабленості, тому що місяць такий, особливо вогняні свинки, особливо вогняні пацюки, вода ян зіштовхнеться з вашим вогнем ян в року від народження, це переїзди, це зміна роботи, це, можливо, втрата навіть роботи при такому конфлікті при п'ятірці жовтій. Втрата якогось партнера по роботі, по романтиці, по сімейному житті, втрата якоїсь кваліфікації чи перехід на нижчу оплачувану роботу. Тобто вогняні пацюки вам обов'язково бути, як то кажуть, тримати все на пульсі і дивитися, що буде відбуватися в житті. Вогняні пацюки. Ну і для всіх пацюків діє енергія п'ятірки весь жовтень. Вона може принести якісь негаразди, якісь взагалі непорозуміння, неочікувану негативну ситуацію в будь-якій сфері життя, навіть там, де ви не думали. Може себе проявити. Наступний в нас знак після вогняного пацюка, це в нас земляний пацюк, якщо не помиляюсь, 2008 рік народження. Земляні пацюки, для вас проходить енергія води, грошей, фінансів, але земляні пацюки, у вас земля Ян на пацюковій, плюс вода Ян на собаці приходить. Така енергія, ніби як балансування землі і води. Тому дивитесь, корисна вам вода чи ні, земля, як у вашій карті, земля для вас це енергія влади, да, певного соціального статусу, для жіночої карти це енергія чоловіка. Ну, вода ян для вас, а для землі ян це енергія грошей. Це енергія саме заробітків, бізнесу, але з п'ятіркою жовтою, можливо, навіть навпаки, втрати фінансові, неправильне інвестування коштів чи часу, неправильний вибір партнера для бізнесу чи проекту. Саме такі моменти може нести п'ятірка. Тому саме земляним пацюкам теж треба бути дуже уважними до своїх фінансів, до заробітків, роботи чи проекту. Тому що вода прийде, вона може дати якісь заробітки, якісь, можливо, фінансову допомогу, підтримку, але в той же час кошти доведеться віддати там на лікування, на роботу над собою, на якісь знання, на інвестиції в себе. П'ятірка, вона любить, щоб людина необдумано, неочікувано, не прораховано кудись вложила гроші, і вони просто <laughs> витікають ніби. Тобто енергія п'ятірки працює дійсно дуже негативно. Тому всім пацюкам варто контролювати свої фінанси у жовтні місяці. Для земляних пацюків, якщо вода вам корисна, то плюс-мінус по фінансам все має бути більш благополучніше, ніж інших представників. Після земляного пацюка в нас іде металевий пацюк, енергія води, самовираження. Можливо, завершите якесь місце десь по роботі чи місце проживання, переїдете в інше. Для металевих пацюків вода – це енергія для жіночої карти дітей, творчості, виховного процесу, можливо, вокалом займетеся, тому що вода плюс метал – це вокальні здібності, проявлення себе на сцені, і навіть просто захочете почати співати і тренуватись навіть для себе. Ну і вода – це завершення певних проєктів, тому що метал породжує воду, ви металевий пацюк. І завершення проєктів або перехід з якоїсь роботи на іншу, або переміщення з якогось місця проживання, локації по роботі на інше. Але якщо вам вода корисна, то самовираження дозволить вам навіть при п'ятірці жовтій в жовтні щось завершити, доробити, допрацювати, отримати певний результат чи кошти. Тому дивитесь по вашій карті, чи корисна вам енергія води. А вода в нас буде досить сильна, це вода Ян в жовтні, янська енергія. Тому для водяних пацюків більш-менш непоганий може бути теж місяць, тому що вода – це пом'якшуваний елемент, метал Ян породжує воду, отже, це енергія дій, енергія розвитку і все-таки руху певного вперед. Наступний у нас знак після металевого пацюка – це метал породжує водяний пацюк. <laughs> Тобто водяний пацюк – це в нас що? Дублікація енергії води Ян. У нас жовтень місяць водяна собака, а ви народились в рік водяного пацюка. Вода Ян плюс вода Ян – це що? Божество, братство. Братство називається. І потрібно зазначити, що дивитесь, корисна вам вода чи ні. Якщо вода корисна, то це якесь позитивне партнерство, комунікація і співпраця з кимось, чи ви в великій компанії працюєте, чи самі з кимось почнете співпрацю. Ось, якщо вода не корисна, ще й п'ятірка жовта на півночі для пацюків, то партнерство з часом вилиться в негатив.
Тобто, можливо, все на початку буде добре, але потім вас можуть обманути, якось кошти забрати через ваш проект чи вашу ідею, тобто конкуренція, так? Тут будьте дуже обережні. Я не рекомендую пацюкам взагалі з п'ятіркою жовтою у жовтні підписувати якісь важливі документи, входити в партнерство, навіть шлюб не зовсім рекомендую з такою п'ятіркою жовтою на вашому шляху, на вашому знакові. Тим більше в нас коридор затемнень з 14 по 28-29 число. Тому, пацюки, постарайтесь основні справи ще цей тиждень завершити, щось зробити до, ну, хоча б навіть ще й до 14 жовтня. Тому що дійсно коридор затемнень плюс п'ятірка жовта, у вас накладається дуже багато негативних таких ситуацій, компонентів, енергії, які дійсно можуть спровокувати щось серйозне і дуже негативне. Тому водяні пацючки, дивитесь своє оточення, буде зміна оточення, друзів, знайомих, нові появляться люди, але до них дуже придивляйтеся, тому що вони не зовсім можуть себе потім пізніше проявити. І важливо розуміти, наскільки вам дійсно тут корисна вода, чи не корисна для вас водичка в карті Бадзи. Ну, у вас взагалі по рокові народження дуже сильна вода, вода Яна Пацюкові, дуже сильна фаза Ци, і приходить знову ж таки енергія води. Та й взагалі у вас жовтень, наступний місяць, листопад, сильна вода буде, потім у грудні в нас буде дерев'яний пацюк, теж пацюк дасть ще плюс сильної води. Для пацюків в основному дуже хороші періоди – це весна і літо, по моїй практиці, по моїх прогнозах, взагалі консультаціях. Якщо вам вода не корисна, то осінь, зима – це завжди складні якісь моменти, складні періоди. Але ж ми йдемо <laughs> до сезонів осені і зими і маєте бути готові. Іноді нам дійсно всім приходиться пройти і складні моменти, і хороші, і не дуже. Ми всі проходимо через певні життєві ситуації. Це є життя, але прогноз допомагає трішки більш структурніше, більш, можливо, позитивніше подивитись на прогноз, більш спланувати щось, спланувати стратегію, своє здоров'я передивитися. Тому щурики місяць не з найкращих. Взагалі напишіть, хто слухає мене, хто як проходив ваш вересень, наприклад, серпень, тому що я писала свої тоді перші прогнози, чи слухали, як для вас відбилися серпень і вересень місяці, це були металеві місяці, більш такі вже все-таки осінні місяці. Якщо вам вода і метал не корисні, то це могли бути і складні теж місяці. Тому, пацюки, Є ще тиждень <laughs> після прослуховування цього прогнозу можна ще щось зробити, дуже важливо, щоб потім не вмішатися в якісь складні проблемні ситуації. Тому водні пацюки, аналізуєте своє оточення, де живете, де працюєте, колектив у жовтні місяці, фільтруєте людей, які будуть навколо вас. Наступний в нас момент пацюка, наступний елемент, точніше, це дерев'яний пацюк. Дерево ян на крисі, на пацюкові. Приходить для вас енергія води, енергія сили, ресурсу і певної роботи над здоров'ям і собою. Можливо, дуже гарний жовтень буде для навчання, для переоцінки минулого і аналізу, те, що ви зробили за цей час до цього періоду, до жовтня, тому що для дерев'яного пацюка вода – це ресурс, підтримка, знання, розвиток, саморозвиток, пізнання і духовне самопізнання також. Ну і собака для вас знак грошей, тому що земля для дерева – це завжди знак грошей, фінансів в китайській астрології бацзи. Тому, будь ласка, дерев'яні щурики, придивіться до своїх фінансів, до своєї роботи. Можливо, прийшов час змінити її до 14 жовтня, так, або після 28-го, або гарний отримати певний заробіток або винагороду, але, можливо, при п'ятірці жовтій не зовсім мудро, вдало скористаєтесь цими грошима. Можливо, якісь підуть зовсім не логічні, неправильні вкладання, витрати, покупки. Тому собака може таке принести для вас. Дерев'яні пацюки із п'ятіркою жовтою гроші можуть, ну, дійсно піти не туди, куди потрібно, не за планом, <laughs> або якісь витрати можуть, втрати цих коштів. Тому для дерев'яних пацюків ще більш-менш місяць може бути непоганим. І заробітки приходять, енергія собаки, землі, і води, ресурсу підтримки, якщо вода вам все-таки корисна. Тому тут все-таки для дерев'яних пацюків кращий, найкращий прогноз усіх інших знаків. Тому, пацюки, ось такий прогноз. Головне не падати духом, прослухати прогноз, виписати основні моменти. Можливо, є питання, задавайте в коментарях. Можливо, ви знаєте, що ви народились в рік пацюка, але не знаєте, під яким елементом, тому пишіть роки в коментарях, я по можливості відповім, який ж все-таки ваш знак. Тому що це важливо в прогноз знати, під яким елементом ви народилися. Ось такий прогноз. Пацючки на зв'язку. Бажаю вам удачі, енергії, сил і терпіння в цьому місяці. До зустрічі в інших наступних моїх прогнозах.